Добрий вечір. У столиці 17. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. Зараз поговоримо про такі події. На Донбасі терористи накопичують сили. Американські сенатори не збираються відмовлятися від надання Україні зброї. День визволення в'язнів концтаборів у Бабиному Яру пройшли пам'ятні заходи. Оксамити дзвін українських пісень у голосі, що лунав над світом. У столиці пройшов фінальний концерт на спогад про Квітку Цісик. Протягом цієї ночі ситуація у зоні проведення антитерористичної операції загострилася. Противник значно активізував обстріли наших позицій з озброєння, яке підлягає відведенню за мінськими домовленостями. Такі випадки були у Донецькому і Маріупольському напрямках.
Зафіксовано 15 обстрілів українських військових з 120-мм мінометів, 3 випадки застосування 122-мм гармат незаконних збройних формувань проти наших воїнів, а також 2 епізоди бойового застосування ворожих танків. Переважна більшість епізодів порушення режиму тиші зафіксована в районі Донецького аеропорту. Насамперед йдеться про населені пункти Авдіївка, Опитне, Водяне, Піски, район шахти Путилівської.
Завдяки професіоналізму українських військових та будівництву укріплень від брудних провокацій бойовиків у наших лавах ніхто не постраждав, зазначив речник штабу АТО. Під Широкине і Брянку кинули свіжі сили бойовиків, везуть боєприпаси і паливо, повідомляє організатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Упродовж доби в зоні АТО зафіксоване суттєве зростання транспортного потоку в бік формувань російсько-терористичних військ. На перегоні Олександрівське, Алчевськ, Дебальцево помічені три транспортні колони, у кожній не менше 10 критих вантажних армійських автомобілів, пише Тимчук. Окрім того, триває перекидання через Макіївку і Єнакієве на Ясинувату і Донецьк боєприпасів і палива. 22 одиниці техніки рухалися кількома колонами. Спілка сенаторів, які підтримують Україну, докладе максимум зусиль для того, щоб надати летальну зброю Україні у наступному фіскальному році, що починається з 1 жовтня 2015-го. Про це під час прес-брифінгу в Українському кризовому медіа-центрі заявив сенатор Роб Портман. Інформує «Українська правда». Він заявив, що буде особисто боротися за цю військову допомогу. Також сенатор Портман висловив свою підтримку ініціативі продовжити санкції проти Російської Федерації, які будуть розглядатися наприкінці червня або на початку липня. Сьогодні парламент не розглянув жодного проекту, постанови чи закону, бо більшість депутатів просто прогуляли пленарне засідання. Однак день все одно не став безрезультатним. Обранці створили робочі групи стосовно розслідування тарифоутворення та корупції в уряді. Докладніше Вікторія Попович.
П'ятниця – традиційно ненапружений день у депутатів. Однак сьогодні вони побили всі рекорди. У сесійній залі навіть не зібралася необхідна для голосування кількість обранців. Ті, хто не прогуляв засідання, заслухали доповідь тимчасово виконувача обов'язки голови Нацкомісії регулювання у сфері енергетики та компослуг Дмитра Вовка. Він повідомив, що підвищенню цін на газ для населення та промисловості бути. Очільник НКРЄ зазначив, ціни на блакитне паливо підніматимуть поетапно впродовж 2 років. Першу хвилю українці відчують цього місяця.
Для населення регулятор встановив ціну 3600 гривень та 7200 гривень. 3600 гривень – це дуже складне рішення було для регулятора, бо це 50% від тої ціни, на яку ми орієнтувалися. Ця ціна застосовується найбільше для тих людей, які живуть в селах, які споживають газу найбільше.
Дмитро Вовк пояснив, що цей тариф буде застосовуватись на час опалювального сезону на споживання до 200 кубометрів. А от за ті куби, які перевалили цю норму, платити доведеться вдвічі більше. У регуляторі нагадують, для тих, хто не потягне нові тарифи, діє максимально спрощена система субсидування. Однак депутати переконані, цей механізм потрібно удосконалювати.
Люди, які отримують мінімальні пенсії, їм немає потреби взагалі оформляти ніяких паперів заповняти. Це має робити автоматично пенсійний фонд. Усі люди стоять на обліку, хто в пенсійному фонді, хто у службі зайнятості. І в них є дані, хто в кого які доходи. Візьміть ті дані з податкової інспекції.
Не погоджуються обранці із самими тарифами, тому й створили робочу групу, яка має докопатися до істини, чи обґрунтоване таке тарифоутворення. Волі вистачило й на створення ще однієї робочої групи, яка розслідуватиме можливу корупцію в уряді.
Она должна будет проверять действия всех министров, в том числе рекомендованных Юлией Владимировной Тимошенко. Я напомню, что министром энергетики был господин Продан, министров от «Свободы» Швайка, Мохник и ряд других товарищей, и представителей, в том числе блока Порошенко.
Створення саме робочої групи, а не слідчої комісії – це компромісне рішення профільних комітетів. Однак деякі депутати не полишають ідею сформувати ТСК.
Цей антикорупційний колгосп навряд чи щось може зробити. Але я буду контролювати його роботу, і тільки я побачу першу ластівку її нездатності працювати, ми посилимо в рази вимоги і протестні акції по всій країні з вимогою створення ТСК.
До 7 травня робоча група має подати на розгляд Раді свої висновки за результатами перевірки та відповідні пропозиції. Також до цієї дати в парламенті має побувати генпрокурор, щоб прозвітувати про стан розслідування оприлюднених фактів та інших доказів зловживань у державному секторі. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Формування тарифів на комунальні послуги повинно проходити за принципом, який би спонукав монополістів зменшувати затрати та займатися оптимізацією виробництва. Про це у прямому ефірі на одному з телеканалів заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Він зазначив, що місто має чітку позицію щодо підвищення тарифів. Вони мають створюватися прозоро, і кияни повинні знати, куди йде кожна сплачена ними копійка. Пантелеєв зауважив, що важливим фактором має бути обмеженість затрат, які можуть вкладатися у тариф підприємствами, що надають послуги. Тобто не лише споживач мусить дбати про економію та зниження використання енергоресурсів. Пам'ять заради майбутнього. У Бабиному Яру провели ритуал пам'яті до Міжнародного дня визволення в'язнів фашистських концтаборів. Під час Другої світової війни у концтаборах та в'язницях утримувалося 18 мільйонів людей, 11 з яких були закатовані. Кожним п'ятим в'язнем була дитина. Вшанували пам'ять мільйонів невинно загиблих колишні в'язні та керівники міста.
Пану Володимиру було лише 3 роки, коли він потрапив до концтабору. Фашисти розстріляли його матір та тітку. Залишилася живою 11-річна сестра. Чоловік розповідає, дітей в таборі було 350. До них ставилися, як і до решти в'язнів.
Как и во всех концлагерях, бараки были трехъярусные и жили отдельно от евреев. Евреев отдельно были, и евреи уничтожали в первую очередь там. Вот. Травили газом, а потом в крематориях сжигали.
Зараз чоловік на пенсії, проте не сидить, склавши руки. Пан Володимир – громадський активіст і сьогодні навіть отримав подяку від мера Києва за свою діяльність. Міські чиновники зазначають, що зараз громадські організації роблять вагомий внесок у розвиток суспільства.
Ми вважаємо, що саме громадські організації є носіями концентрованої думки суспільства в тій чи іншій галузі. Да? Тобто вони можуть передати найбільш болючі, найбільш важливі моменти людей, які опікуються цією тематикою.
Київська влада у цьому році традиційно підтримала громадські організації і фінансово. На їх діяльність виділили близько 90 тисяч гривень. Анастасія Васильівна, голова однієї зі спілок, каже, людям необхідно не тільки пам'ятати загиблих, а й дізнаватися правду з перших вуст. Коли жінці було 17, вона пережила Освенцім.
Картини, ці кадри, вони не стираються. Хоч часто і просиш: "Господі, ну забери мене цю пам'ять, убери мені оці кадри, дай я спокійно посплю".
Хоча сучасні діти знають про події тих часів лише зі шкільних уроків та розповідей родичів, усвідомлення їм не бракує, запевняє вчитель історії.
Вони спочатку не розуміють цього, звичайно, але коли вони бачать оце все, особливо коли вони тільки що бачили, як дорослі, особливо старе вже покоління, воно так наскільки емоційно це все сприймає, вони дійсно переймаються оцим всім. І тому, ну, я вважаю, що, ну, треба залучати дітей до таких заходів.
Часто сюда прихожу с бабушкой. Не прийти сюда — это неправильно.
Квіти від президента України учасники заходу поклали до знаку «Пам'ять заради майбутнього», меморіали загиблих у Бабиному Яру та пам'ятника загиблим у колишньому концтаборі Сирецький. Ярослава Ковтун, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
В Україні завершилася серія заходів, присвячених пам'яті відомої співачки Квітки Цісик. Фінальний концерт пройшов у столиці. Перед глядачами виконували пісні Квітки і власні твори українські, канадійські та американські виконавці.
Патріотичний вірш про батьківщину одним із перших лунає зі сцени. Читає твір дівчинка з Донбасу Лія. Разом з мамою вони вимушено переїхали з Іловайська до Києва. Школярка розповідає, публічне виконання поезії для неї вперше.
Мне очень понравилось, очень много людей было, интересно так.
Далі зі сцени пісні Квітки Цісик у виконанні зарубіжних і українських співаків та гуртів. Організатори розповідають, такі заходи проводять не вперше. Таким чином намагаються повернути видатну співачку на батьківщину її батьків.
Довести українську пісню, культуру до народу ширшого. Нам було важливо дві речі: завести концерт цей Квітки Цісик співу разом з артистами сцени України, вшанувати, ну, день народження Квітки Цісик.
Ці заходи всі важливі для того, щоб українці відчули свою власну причетність до української нації, змогли самоідентифікуватися як представники єдиного українського етносу.
Важлива мета заходів – боротьба з раком, адже саме від цієї недуги померла співачка. Після кожного благодійного концерту Україна отримує сучасне онкологічне обладнання.
Ми передаємо гроші на онкологічний обласний центр України. Це було в Одещині, це було у Львові, і у Рівне, Івано-Франківськ, Южне. І ми робимо імпрези для того, щоб жінки України не мали проблем з раком молочної залози.
Сприяють концертам в посольстві Канади. В амбасаді допомагають і фінансово, і організаційно.
Її музика і, скажімо, спів Стефанії Романюк, яка тут сьогодні є з Калгарі у Канаді, для мене є чимсь рідним, але таким також мостиком між Північною Америкою і материковою Україною.
Серед запрошених гостей є онкохворі та бійці АТО. Для них цей захід – заряд позитивних емоцій, який часто може допомогти стати на ноги. Богдан Бриненко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
Після новин дивіться в ефірі телеканалу «Київ» програма У центрі уваги її вестиме моя колега Наталя Денисенко. Наталю, прошу, про що буде програма?
Вітаю, Олексо. У центрі уваги буде перспектива розвитку паркової інфраструктури, створення нових парків і скверів, реконструкція тих, що є, проблеми відсутності нормальних громадських просторів для проведення фестивалів, спортивних та культурних заходів на території парків тощо. Гість студії Денис Півнєв, директор комунального підприємства «Київський центр розвитку міського середовища». Глядачів закликаю до нашої розмови приєднуватися, ставити у прямому ефірі власні запитання. Ми почнемо одразу після новин. Олексо, продовжуйте.
Дякую, Наталю. У мене все на цю годину. Наступний випуск о 19-й. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Сьогодні в українській футбольній прем'єр-лізі розпочнеться 19-й тур. В Ужгороді Говерла поміряється силами з Іллічівцем, а запорізький «Металург» вдома прийме Волинь. Цей тур розтягнувся аж на 4 ігрових дні. В суботу і неділю матчі чемпіонату відбудуться і в Києві. Завтра на Оболонь-арені з'ясують стосунки дві донецькі команди «Металург» і «Олімпік». А у неділю на стадіоні імені Лобановського «Динамо» вдруге протягом тижня зіграє з «Зорею». Цей матч єдиний у турі, гратимуть безпосередньо на Великдень. Останній поєдинок 19-го туру «Карпати-Ворскла» відбудеться у понеділок. Олександр Усик провів відкрите тренування напередодні бою з росіянином Андрієм Князєвим, який відбудеться 18 квітня у Київському палаці спорту. Захищати титул інтерконтинентального чемпіона WBO він буде у бою з 29-річним боксером на прізвисько «Російський богатир». На профіринзі Князєв провів 12 поєдинків, 11 з них він виграв і лише в одному зазнав поразки. Останній бій росіянина був аж у вересні, коли технічним нокаутом переміг грузина Шалві Джомардашвілі. В той час як Усик востаннє виходив у ринг 13 грудня проти Дені Вентера, коли вперше зміг захистити титул інтерконтинентального чемпіона WBO.
Ожидаю хорошее выступление свое. Я готовлюсь хорошо, на полную отдаюсь на тренировках. Я хорошо себя чувствую. Мне просто хотелось бы сказать, что, ну, там, зрителям, которые придут на бокс и все остальное, то есть, ну, противника надо уважать, как бы это ни было, как бы вы к нему там плохо или хорошо не относились, нельзя говорить на него, что он там какой-то плохой или еще что-то. Просто если они не уважают противника, то как они могут уважать меня? То есть, ну, равносильно плюя, ну, когда вы плюете на него, то вы и плюете на меня. Ну, то есть просто хотелось бы вот так вот, чтобы ребята с пониманием, это чистый спорт, ничего личного.
В Україні стартував молодіжний проект «Ти лідер». Його реалізували згідно програми розвитку ООН у партнерстві з Національним олімпійським комітетом. Фактично, «Ти лідер» – це оновлена версія всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей та юнацтва «Олімпійське лелеченя», яке вчить школярів жити за олімпійськими цінностями. До цього додали розвиток лідерських якостей і захист прав. Промокампанія нового проекту охопить більше мільйона школярів віком від 12 років по всій Україні. Розпочали зі столиці. Першими випробували це учні Новопечерської школи.
Спорт завжди дає можливість діточкам перемагати себе і таким чином лідирувати на початку над собою, а потім уже і очолювати якусь групу, чи в класі, чи в суспільстві, чи в громаді. Тому я впевнений, що цей цікавий проект дійсно допоможе повірити в свої сили.
Це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі!